1030 днів у російському полоні провів перший заступник голови Меджлісу Наріман Джелял. Відстань від колонії Мінусінська, куди його запроторили росіяни, до Києва близько 5000 кілометрів.
Дня не втрачав надії на те, що колись це закінчиться, хоча внутрішньо я був готовий витримати весь цей несправедливий термін, який мені призначили в окупаційному суді Криму.
Востаннє кримськотатарський політик був у Києві ще 23 серпня 2021 року. Він брав участь у першому установчому саміті Міжнародної кримської платформи. А у своєму виступі, записаному в окупації, розповів на весь світ про тиск репресивної системи і спроби Росії змінити ідентичність кримців. Окупанти такого не пробачили, і щойно Наріман Джелял повернувся додому у Первомайське, історично Бій-Таниш біля Акмесджита, група російських силовиків викрала його з власної домівки, кинула до мікроавтобуса без номерів і вивезла у невідомість.
Адвокат подъехал.
Того дня викрали п'ятьох кримців. Карати окупанти взялися трьох. Крім Нарімана Джеляла, ФСБівці схопили двоюрідних братів Асана і Азіза Ахтемових, учасників сучасного національного руху. Трьох кримців звинуватили у нібито диверсії на ділянці газопроводу, що живить російську військову частину в районі Акмесджита. Абсурдні звинувачення із жалюгідними доказами не складалися у швидкоруч написану карну справу. Тому російські карателі взялися катувати Ахтемових, вибуваючи потрібні свідчення, а також погрожували Наріману Джелялу і тиснули на нього психологічно. До всього взялися затримувати і жорстоко пакувати усіх, хто вийде на їх підтримку.
Журналіст, журналіст.
На судилищах бранці відкидали фейкові обвинувачення, заявляли про політичні переслідування та тортури. Українська влада та Меджліс говорили про спробу тиску на весь кримсько-татарський народ і намагання дискредитувати представницький орган Кремли. Не вийшло. Попри все, люди засвідчували підтримку бранцям на кожному засіданні.
21 вересня 2022 року окупаційний Верховний суд Криму оголосив свій вирок. Незаконне покарання кримці зустріли гідно. Маячіння окупантів вони слухали у футболках із текстом національних гімнів. Асана і Азіза Ахтемових незаконно засудили до 15 та 13 років колонії суворого режиму зі штрафами по півмільйона рублів. Першому заступнику голови Меджлісу Наріману Джелялу присудили 17 років колонії суворого режиму зі штрафом 700 тисяч. Його відправили за тисячі кілометрів від рідного Криму до Мінусінська, що за 300 кілометрів від кордону з Монголією. Жахливі умови утримання загострили хронічні хвороби, але з неволі Наріман Джелял закликав народ продовжувати боротьбу за свої права та кожного політв'язня. Про це навіть листувався із президентом.
Я дуже дякую вам за таку щиру особисту участь в моїй долі і взагалі в долі політв'язнів, військовополонених.
Звільнення Нарімана Джеляла з полону вимагали три резолюції Генеральної асамблеї ООН, але росіяни очікувано їх ігнорували. Лише 28 червня українським спецслужбам за сприяння Ватикану вдалося повернути 10 наших громадян, серед яких і перший заступник голови Меджлісу. Але самих лише кримських бранців у російській неволі близько 200, з яких більшість є кримськими татарами. Саме про тих, хто досі в російському полоні, насамперед згадав Наріман Джелял і додав, що готовий долучитися до процесів визволення наших співвітчизників. Більше тисячі автівок у черзі на Керченський міст. Кількагодинні затори утворилися надвечір неділі. Вже у понеділок трохи більше тисячі машин стояли зі сторони російської Тамані і до сотні при в'їзді на Керченський міст зі сторони окупованого Криму. Потрапити на незаконну переправу через протоку можна після ретельної перевірки автівки та водія. Окупаційна влада пояснює суттєві затримки нібито туристичним ажіотажем. Мовляв, російські відпочивальники поспішають на курорти окупованого Криму. Хоча раніше в російській Держдумі закликали гауляйтерів півострова закрити зони відпочинку на тлі жертв після збиття ракети на пляжі Учкуївка в Ак'ярі. Окупаційна влада відмовилася, ба більше звітує і про тягнучки з буцімто відпочивальників перед пунктами пропуску між окупованими територіями Херсонщини та Криму. Як зазначив речник Військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук, росіяни намагаються заповнити кримські курорти передусім за рахунок бюджетників, яким видають безкоштовні путівки до Криму.
Міжнародна операція з розмінування стартувала на Чорному морі. Туреччина, Румунія та Болгарія від сьогодні розчищають морські шляхи задля безпеки цивільного судноплавства, зокрема для експорту українського зерна. Як зазначається, відповідна ініціатива під керівництвом Туреччини є першою великою спільною акцією чорноморських країн після початку повномасштабної російської навали. ВМС трьох країн знешкоджуватимуть міни, що дрейфують у деяких районах Чорного моря. Туреччина, Болгарія та Румунія погодили спільну боротьбу з мінами у січні. В уряді Болгарії наголосили, що спільна операція не спрямована проти будь-якої іншої країни, а має допомогти поліпшити взаємодію та добросусідські відносини. Кримські штурмовики потребують саме твоєї підтримки. Бійцям 48-го окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана щоденно необхідні фронтові авто та їх ремонт, медично-евакуаційні машини, засоби РЕБ, FPV-дрони і розвідувальні апарати, засоби зв'язку, індивідуальний захист та багато іншого. Все це поточні потреби штурмового батальйону, розхідний матеріал, який дозволяє берегти життя побратимів і нещадно бити загарбника на найгарячіших напрямках Сходу та Півдня. Потреба у мільйони гривень щомісяця, але кожний внесок – важлива допомога. Кримські штурмовики потребують системної підтримки і пропонують усі зручні для вас способи донату. На вашому екрані номер картки Монобанку, а за QR-кодами доступна банка для поточних потреб і PayPal для донатів в іноземній валюті. Кожна гривня наближає нашу спільну перемогу.